Урок двадцять. Проект «Фізкультхвилинка» на урок. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проект «Фізкультхвилинка» на урок. Фізкультхвилинка – це фізичні вправи, спрямовані на відновлення працездатності учня-учениці, поліпшення їхнього самопочуття, підвищення уваги, запобігання порушення постави, тобто на оздоровлення організму дітей, які виконуються впродовж нетривалого часу. Працюємо самостійно. Відкриваємо наш microbit і створюємо новий проект під назвою «Фізкультхвилинка». Натискаємо «Створити». Після цього у нас відкривається онлайн-симулятор, де нам потрібно обрати, як саме буде запускатися наша програма. Ми ж, як завжди, обираємо вхідні дані і коли натискаємо на кнопку. Обираємо, коли натисну на клавішу A, у мене буде відбуватися та або інша дія. Звісно ж таки, для того, щоб фізкультхвилинка була веселою і не... Звісно ж таки, для того, щоб фізкультхвилинка була веселою, нам потрібно буде додати якусь мелодію. Для цього ми заходимо до музика і обираємо саме трішки нижче, це Play Мелодія. Обираємо її і обираємо тут потім мелодію, ту, яка вам буде більш всього підходити. Я ж обираю зараз саме кульмінацію. Після цього, як я це зробив, мені потрібно буде за допомогою звичайних показати на екрані, тобто для того, щоб ми могли щось намалювати, показати там саме рухи нашої фізкультхвилинки. Для цього я заходжу до основних, обираю показати світлодіоди і обираю саме ось такий тип, це малювання саме людини або персонажа, яка танцює. Далі я роблю дубль і просто перемальовую певні дії, які мені не потрібні. Зараз я зроблю ось таким чином і повторю ось так. Поруч тепер я зроблю інший варіант, це тепер в іншу сторону ми будемо опускати руку, ось так от. Потім знову таки дублюємо ось такий от варіант. Можна навіть зробити невеличкий варіант з підпригуванням, якщо це буде дозволяти клас, і зробити потім, звичайно ж таки, стандартне повернення до звичайної нашої форми. Тобто у нас буде ось такий от алгоритм, ми його потім поєднуємо одразу, ось так от. І давайте перевіримо, як це буде зараз у нас все працювати. Ми запускаємо нашу програмку і слухаємо, як це все буде працювати і буде. Зараз ми з вами запустимо нашу програмку та перевіримо, як це все у нас працює. Тобто ось така от невеличка фізкультхвилинка для уроку у нас вийшла, вона не буде займати багато часу, але якщо ви хочете, то ви зможете тут щось досконалити і зробити її набагато довшою і цікавішою. Домашня робота. Створи власний проєкт «Фізкультхвилинка» на урок за допомогою мікрокомп'ютера microbit. Дати відповіді на запитання в коментарях. Що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.